Слава Збройним силам України! Вас вітає інформаційний вісник «Снайпер». Бахмут сьогодні найгарячіша, найпекельніша точка фронту, де битва за місто стала найтривалішою за весь час війни – близько 10 місяців. Місто, у яке колись приїздили із прифронтових сіл, у магазини, банкомати тощо, тепер майже повністю зруйноване. Речник Східного угрупування ЗСУ Сергій Череватий так характеризує ситуацію у Бахмуті. У нас є можливість постачати боєприпаси, медикаменти і провіант, є можливості вивозити поранених. Ситуація важка, але контрольована. Командування бачить наміри ворога і максимально приймає оперативні рішення. Кінець цитати. Генерал-полковник Олександр Сирський зазначає, що ситуація в Бахмуті справді є складною, адже російські окупанти діють звичними методами, не рахуючи своїх вояків. Однак, наголосив командувач, кількість не є вирішальною перевагою чи фактором перемоги у війні. І Олександр Сирський наголосив на здійсненні нашими оборонцями деяких тактичних дій, які стали на перешкоді оточення Бахмута росіянами. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг нещодавно зробив заяву про те, що найближчими днями Бахмут може впасти. Ось що він сказав із цього приводу. Ми бачимо, що Росія кидає більше військ, більше сил. І те, чого Росії не вистачає в якості, вона намагається компенсувати кількістю, сказав Столтенберг. І зауважив, що не варто недооцінювати ворога. Однак українська влада не погоджується. У Збройних силах України на заяву генсека НАТО відповіли, що в Альянсі ще не до кінця розуміють ситуацію в місті, а також саму логіку війни, яка наразі триває. Речник Східного угрупування ЗСУ Сергій Череватий сказав, що за рік боротьби із російськими загарбниками українська армія напрацювала низку потужних тактичних рішень, які в НАТО ще слід вивчати. І насамкінець нагадаємо, що розбіжностей із партнерами НАТО щодо необхідності оборони Бахмута немає. Про це запевнили в Офісі президента. На цьому все. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Якщо хочете бути в курсі найсвіжіших, найактуальніших подій, натискайте на дзвіночок. Слава нашим героям! Слава Україні!